Всім привіт! Невеличке таке відео замальовка, от вулиця Стрийська, я знаходжуся на території Стрийського парку. Вулиця Стрийська, зараз 9 година ранку. От вона забита два боки, просто машини не можуть роз'їхатися. Якщо подивитися зараз на перехрестя Стрийська-Сахарова, то машини просто не встигають повертати на світлофорі. От, і заклинюється, просто клиниться рух. А ось перед нами будова, мені близька будова, в буквальному розумінні слова, тому що вона виросла під моїми вікнами. Я от зараз от вранці вже сонечка на дитячому майданчику нема і не буде. Бачите, це по скільки, 17 чи скільки поверхів. Це абсолютно незаконна забудова через те, що навіть в офіційних даних містобудівних там зазначена щільність 640 чоловік на щільність розселення 640 чоловік на гектар, при нормі максимальній 450. До речі, в нових ДБНах ця норма вже складає, якщо не помиляюсь, 150 чоловік. От. Відтак, на вулиці Стрийській, якщо ми дивимося далі, от є будиночок на куті, старий будинок, а за ним вже теж видніються крани і будується цілий комплекс Львів Тех-Сіті, де буде працювати чоловік 12 тисяч населення. І якщо ми розвернемося в протилежний бік, то можна зараз зорієнтуватися от будівля податкової. Біля неї греко-католицький університет, нові споруди. І там за будівлею податкової, далі трошки на вулиці Чмоли, планується IT-парк величезний. IT-парк планується теж десь на тисяч 14 відвідувачів. Тобто, якщо ми сьогодні, ми ще згадаємо про те, що є забудова вулиці Стрийської біля мосту, тобто кут Стрийська міст, де вулиця Луганська, забудова комплекс Америка. Ну, тобто, якщо ми подивимося на ці всі забудови, то стає абсолютно зрозуміло, що оце, що зараз робиться сьогодні по вулиці Стрийській, це ще нічого, вона скоро стане просто непроїзною.
Ну, в результаті ті люди, які тут мають працювати, вони не схочуть працювати в таких умовах. Ті мешканці, які тут проживають, їм буде дуже некомфортно. Ті, які куплять квартири в тому самому одороблі, значить, вони теж не будуть дуже втішені, тому що вони купляли з розрахунку на комфортне середовище проживання, а воно таке не буде, вони не зможуть ні виїхати, ні заїхати. Вже сьогодні з подвір'я виїхати важко, тому що оце все є, це незаконні будови. І це прекрасно знають архітектори і в місті, і ті, хто робить такі проекти, але, як жартують, бабло перемагає зло. В даному випадку бабло перемагає добро і здоровий глузд. Зараз ми заходимо ще на територію Стрийського парку. Бачимо тут вирубані дерева. Раніше тут, от якщо продивитися уважно, бачимо, що десь вони тут лежать. От, і зверніть увагу, доволі рідкі такі, ну, рідко дерева ростуть. І цього не було донедавна. Не було до ще минулої осені. От ми бачимо от вирубані пеньки. Подивіться уважно. Оці вирубані пеньки тут видно їх. І якщо подивитися, пройтися вздовж цієї алеї, то ми побачимо і ліворуч, і праворуч подібну картину. Тут були чагарники, тут були доволі густі зарослі. От, і принаймні, коли ти заходив метрів 50 від вулиці Стрийської в парк, вже не було того чути жахливого гурку, гулу, шуму, який доноситься з вулиці Магістральної, тим паче ті дерева, які тут росли, які повирубували, так би мовити, розчистили, вони хоч трішки абсорбували оті всі викидні гази автомобілів, які, згідно офіційних даних, у нас є найбільшим фактором забруднення навколишнього середовища і складають за різними даними 85-90% від загальних шкідливих викидів в місті Львові. Ну, а ясно, що коли отакі корки, як сьогодні, коли машини стоять, човгаються, перша, друга передача, то тільки збільшується концентрація тих вихлопних газів, а знищення кожного дерева, а кожне дерево їх достатньо багато поглинає, це, по суті, злочин, тому що вбиваються легені міста. Вбиваються легені міста, нищаться легені його мешканців.
Ну ось, що тут ще довше розповідати. Картинку ви бачите самі на екрані. Попереднє відео сюжету я вже показую, як це забудовується. Ну, залишається лише обурюватися, тому що жодні державні механізми, які би мали контролювати, які би мали не допускати цього, що відбувається, вони, по суті, не працюють. Все купляється, все продається. А як ми будемо виживати? Бог його знає. А те, що знищили Львів, ну і хрен з ним. Значить, львівці того вартують, тому що вони львівці, перепрошую. Почуємося, побачимося.